Привіт. Сьогодні, не знаю, вам звичайне виживання не знати, чи зайде. Ну, поіграю в хардкорі, подивлюся. Нічого, хардкор зайде. Блять. Ну і шаблон собі включу. <clears throat> Якщо ви, звісно, не проти. Ну, звісно, виживання, звичайно, сьогодні теж вийде. Але хочете подивитися як в хардкорі. Вот. А, бля, я, я ж не в мережі нахер. Все. Тут тільки шаблон, показ координат, ігрові дні, все. На чому зайде виживання в хардкорі? Може, і зайде. Бля, тут треба бути акуратним і не здихати. Чим більш, більше звичайне виживання заходить. Хоча щось на моєму каналі Майнкрафт переглядають тільки троє людей. Можна тут і весь кам'яний сет собі зробити. Три, чотири, п'ять, шість. О, о, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хто не поняв, на що я рахую, то я рахую, щоб. А, а ні, нормально. Я рахую, щоб е, чітко хватило на пічку, на, на кам'яну сокиру і на кам'яну кірку. Я думаю, ви не тупі. Так. О, свинь. Свиня, мені тебе треба. Вибачай, свиня, мені потрібніше.
Як казав, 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 там уголь є. Не хочу. Ау! От моя перша степінь неакуратності. А хулі я, з- я зламав землю, а мені скриня випала новий рецепт. Якось дивно. О, корова. В ідеалі би, конечно, село здибати. Бо без села якось, якось фігово. Але. Ви угораєте. Тільки сказав про село, от тобі вже село. От в звичайному майн... в звичайному Майнкрафті, не в хардкорі. Хочу село, хер мені, а тут там. А тут на тобі. Опа, вівця. Хоча я там ліжко стибзю, і не треба буде мені його робити. Ну, конечно, тут опасненько. Може, якесь м, ліпше село, крім того, о. Як о, конина маленька. Та йди нахер, свиня. Мішаєш. Так, ти чим? Ти чим торгуєш? Ай, бульбою ти мені не підходиш. Тут головне не впасти. Коротка генерація опасненька. Того села. Опа, сідло. Хуясі. І вже якась екіпіровка. Причому повний сет. <coughs> Я ж закашлявся, бля. <coughs> Так, голем. Може, голема вбити, а? Ой, ні. Ти тут опасненько ходити. Ти чим торгуєш? Та й ти той самий, ти що бульбою торгуєш.
Ходи. Чого ти такий повільний? Нарешті. Всю квіточку я вам лишу. Щоб пам'ятали. Ай. Треба буде сокиру зробити. Я прям тут зроблю. Ну що? Село дозволяє. Де мої три камня? О, мої три камня. Адіос. Осьол. Село побезпечніше собі здиблю. Щоб можна було ходити і не бздіти, що ти впадеш в будь-який момент. Це можна застроїти ті дири, але я махав тим займатись. А кстати, в мене ж їжа є, чого я її не переплавляю? Я поки. Так, там безроботні ганяє. У мене паросток є. Все, пересмажу, вже, блядь, ніч. Хочу спати, мені не дають. Ужас. Ладно, возьму ліжко, підемо. Спочатку похаваємо. О, кіт. Все, пішли. З гордо піднятою головою. Головне не вмерти в першу же ніч. О, свинякіне. О, тепер можна спати файно. Собі подобуваю дерево. Треба щось хату будувати, не тільки мандрувати.
Ой, вибач. Сильну дорогу площі підірвав. Так, де, де би я построїв свій дом'ячик? Дом'ячек. Ну, вот тут можна, вот тут місце файне, але може чуть дальше пройтись. Ах ти ж йо, бля, я ж забув, що я в хардкорі. <clears throat> Корова. Але я її не буду вбивати. Пам'ятай мою доброту. Опа, вулик з пчолами, а там щось інтересне. Тут камінь. Він інтересний, він дуже інтересний. О, мідь. З міді тепер же ж броню можна зробити. Як файно, що додало, що можна тепер з міді броню робити, що вона не безкорисна руда. Куру, то куров сюди валяють її кілограми, з неї не можна нічого зробити, тільки максимум громо, громовідвід і ще щось. Перво, все файно.
Корисну таку штуку можна з нею зробити. Так, куди мені тепер? <clears throat> От туди. Головне, щоб я кругами не ходив. О, курки, блі... близнюки нафіг. Ой, як. Опа, ще вівця і ще кінь. А, кстати, кінь. Будеш моїм другом? Ну чого, ну бля. Мене сіно є. Будеш кушать і розмножатись. Ну чого, ну? Якого хера? Може, давай я сіно в руки возьму, ти зразу передумаєш? Диви, яке сіно смачне. Та диви, яке сіно смачне. Я тобі його дам, коли ти будеш моїм. Ну. Ну, давай, приручайся. Опа. Тобі набздів професіональ, тебе сіда. Сідалище, во моє сідалище. Погнали. Там кава машина сама собі каву робить. Знов. Опа, білий. То те саме село? А, ні, то закинуте. А, кстати, давно я закинутих сел не бачив. Може десь побудуватися поряд того закинутого села? Там жижелі закинуті. Може, це скрафтити зілля і їх потім вилікувати. Та, я думаю, так і буде. І десь треба домічок тут сколотити, от десь, десь приблизно от тут. Таке файне місце.
А, от тут і шахта, і шахта ту. За- за- Чуть-чуть, правда, затоплена. Ой, іди нахер, лучник. А ти сюди не йдеш, бо тому що тут <clears throat> сонце. Ти може десь тут построїтися. От тут, наприклад. А що? Файна місцина, тільки чуть, роз- чуть розрівняти і все. Та, все рішено. Буду тут. Може, думаю, на перший час якийсь такий маленький домик сколотати, щоб просто був ефект захищеності. Ой. Тут треба нахер зламати. Ну, що над головою прикрити, щоб на голову не капало. <clears throat> Бля, мене, курва, плавильня то помилка. Міг би, міг би собі мати пічку.
Зараз не ніч хочу сказати, так? Ладно. Ну, я хочу перед... Ладно. Підемо добувати дерево. І підлога, знаєш, що в мене буде? Підлога в мене буде з того. З того вот дерева. З берези, во. Все, ну нахер темно спати. Ой, блядь, всі зомбі чую. Ой, бля, ой, бля, ой, блядь. Блядь. Ну тоді нахер я вот так застроюся. Пішов ти нахер. Ти мене не достанеш ніколи в житті. Я поки блокацію підлогу зроблю. Ой. От, от так.
Блять, там ендермен. Курча. Все, спать. Фух. Тепер треба нам звичайну пічку. Ти зробив помилку, що незвичайну пічку зробив. Бля, верстака нема. А, я її просто поставити забув. Ну, поки що поставлю звичайні двері. Такі. тридцять дві землі. Так, що дальше? Дальше треба чотири факела. Тут зараз роблю древесний уголь собі. Не треба навіть ні далеко йти за тим древесним углем. А бля, в мене ж плавильня, мені звичайну пічку треба. Ладно, спускаємося. Бо то я не хотів в шахту. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чекай, для цих для них панел три шість. Нахер вівця, що ти тут робиш? Два, три, чотири, п'ять, шість. Ще шість є.
Все. Зараз ще п- <clears throat> шість. Шість скла переплавити, зараз ще с- засклим тут все. Ну давай, ну хуль ти такий довгий. Оп, ще одне лишається. Пожремся. Все. Думаю, буде тут два. Ну тут два. І вот тут два. І отут ззаді одне, не знаю на що. Щоб видно все було. Щоб я бдив. Все. Дякую всім за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Назар. Всім па-па.